Початок є. Скажіть, будь ласка, що вийшло сьогодні, що не вийшло?
Е, Хлопці е, виповнили те, що я від них прохав. Е, Грали до останнього. Е, Десь трохи не вистачає нам е, у майстерності, але чекаємо, граємо далі і через е, настрій, через е, командні дії будемо грати далі та, напевно, перемагати.
Не вдався початок поєдинку саме першого тайму, і просто дуже стрімкий і дуже сильний початок другого тайму від вашої команди.
І е, віддаю належне команді суперниці, дуже злагоджений колектив. І з перших хвилин е, ми не, не настраємося на сто відсотків. Е, Команда гості, е, ну, вони грають у своєму залі. Е, Був настрій, свої вболівальники, вони гнали команду вперед, а такий початок. Другий тайм нас налаштувалися вже трохи на, і на гру налаштувалися та дограли до, до кінця. В п'ять ще трохи не виходить у нас, але тренування, тренування, і будемо грати.